В зв'язку з останніми подіями, які відбуваються в місті Києві і у всій нашій державі, до вірян звернувся архієпископ Рівненський і Острозький Іларіон. Заява архієпископа Рівненського і Острозького Іларіона. Дорогі у Христі, браті і сестри, шановні співвітчизники! У ці дні наше суспільство переживає один з найскладніших моментів новітньої історії. Важко та страшно дивитися на те, як сьогодні проливається кров, як брат вбиває брата. Проте використання сили, боротьби та насильства не допоможуть у вирішенні політичних проблем. Виходом із ситуації, що сталася, є спільний діалог, пошуки тих шляхів, які ведуть до взаємопорозуміння. Разом з тим, ми повинні згадати про те, що переважна більшість з нас носить ім'я християнин, і наші християнські принципи – це заповіді Божі. Тому у цей непростий час ми маємо зробити все, щоб політичний процес не виходив за межу Божих заповідей і християнської моралі та рамки Конституції та законів України. Як християни і громадяни своєї країни, ми повинні також об'єднатися у посилених молитвах за припинення ворожнечі та насилля, щоби всемилостивий Господь зглянувся на нашу країну, котра має свою незалежну державу, працьовитий народ, родючі землі і подав нам мир та спокій. Пам'ятаємо, що ми єдиний народ, єдина країна, і не можна допустити, щоби політичне протистояння стало причиною для порушення цілісності нашої держави, і щоби разом з прагненням до єдності з Євросоюзом ми не втратили більш важливої єдності – єдності всього українського народу. Місто Рівне, 25 січня 2014 року Божого. Іларіон, архієпископ Рівненський і Острозький.